Якщо ви хочете купити собі мікрофон, а ви не знаєте, який саме обрати, то у мене для вас є чудова пропозиція. Це перший мікрофон від українського бренду Gamepro UGM105, який підійде як для стрімерів-початківців, так і для напівпрофесіоналів. Цей конденсаторний малюк поставляється не тільки в чорному кольорі, а й у білому для поціновувачів світлих сетапів. Виконаний він з АБС пластику з важкою стійкою і антиковзним покриттям, а також з майже двометровим кабелем та металевим поп-фільтром у комплекті. З плюсів відразу можу відзначити його яскраве та приємне підсвічування, наявність павука для гасіння вібрацій, зручне розташування сенсорного м'юту та регулятор гучності на нижній частині мікрофону. Спереду розташований вхід під навушники для прямого моніторингу звуку у реальному часі, а на тильній стороні Type-C вхід для підключення до будь-якого пристрою. Мікрофон своїм зовнішнім виглядом чимось схожий на Fifine A6. Та й за звучанням без будь-якої обробки обидва мікрофони заслуговують увагу. А якщо мініатюрної стійки вам буде мало, то для вас є комплект побільше з наявністю пантографа Gamepro UGM145B. Посилання на всі варіанти цього мікрофону, як звичайно, залишу у своєму телеграм-каналі.